Короче, мужики. Всім привіт. Всім слава Україні. Я так зараз знімаю похапцем відео, є там одні деякі проблеми. Але попросили зняти, і я не можу вам відмовити. Е, Значить, тако дивіться. Того персонажа знають всі. Тим паче, що це ще й тобіш. Це ще й тобіш. Унікальна ситуація, зійшлися зірки. І опять цей зубр, тільки щось він тут сто тридцять п'ятий. Ай, блядь, в того був теж, який хочеш і так далі. До речі, відео моє, типа якби в рекомендаціях. Е, що ще в двох словах можна сказати про Валеру? Хлопці, людина е, поміняла своє бачення, ставлення, світогляд, відношення. Ну, ставлення, відношення, то рахуйте сам. До, е, не то, що там до нас, це в душу я йому не загляну, але це більш, більш ніж, напевно, я від нього очікував. Навіть було, як то кажуть, важко представити, чи зможе колись він е, перейти на таку, е, на такий більш е, професійний рівень е, стосовно своєї роботи. Було дуже цікаво, е, було неочікувано. Моя реакція, може, вчора була така трохи скупа, не зміг я його повністю похвалити, та якби, якби було б і за що, хоча і є за що похвалити було Валеру. Так що Валера достойний похвали з мого боку. Бачите, я лайк поставив теж дуже скупо. У мене були двоякі е, емоції <clears throat> і враження. <clears throat> Я не міг е, толком повірити і осягнути таку ту інформацію зразу через те, що дуже дивно спостерігати за такою зміною людини. Ой, вона не подавала ніяких надій. От, а тут зовсім все сталося по-іншому. І знову той зубр світиться і так далі. Давайте ми е, переключимося на другий канал, який десь ще взялась тисяча підписників. Це маразм, хлопці, це бред. От. чотириста п'ятдесят чотири перегляди за сімнадцять годин. У мене більше переглядів набирають відоси і більше лайків набагато. Ми ж там поза сотню перевалили. Ну давайте подивимося, постараюся вкластися в хвилин двадцять-двадцять п'ять, бо то, ну, будемо бачити зараз.
Друзі, тестуємо зубра.
Блять.
Трьохточка.
Що, куди включати, він дупля не ріже. Ладно, включив, їде. Десь як їде, блядь, як целка. Куда ти їдеш? А я зараз скажу чого. Ну, скинь газ.
Білим димом, він ще не прогрітий.
Знаєте, давно хотів зняти той трактор. Давно.
Так.
Давно хотів зробити на нього огляд, бо непоганий трактор. То канал Мінітрактор Укр. Всім доброго вечора. Бо непоганий трактор, бо він іде е, з такою от коробкою, бачите? Бо він іде з трьохточкою, з адекватною, з ВОМом, з фрезою в комплекті. Він зараз е, стоїть дешевше, він подешевшав. Я обов'язково скажу ціну е, в кінці відео, тому додивляйтесь до кінця.
Так, давайте зробимо зразу ліричний відступ номер один. Твою мать душу, курва. Ти того трактора вже знімаєш, я не знаю. Я на вашому каналі, певно, п'ять чи шість відео, це те, що я пам'ятаю, що я попав на них. Ще помімо того, давно хотів зняти трактора, знімав його сто п'ятдесят раз і зняв ще сто перший, сто п'ятдесят перший чи сто тридцять п'ятий. Може, це номер відео з тим трактором. Я не можу просто пояснити, ну, де те число взялося, за що воно відповідає, що воно описує. Хуйня. Е, якщо взяти того трактора, да, за нього <clears throat> вже багато було, як то кажуть, сказано слів, і про нього більше нема, рахуй, нічого нового сказати порівняно, так? І тим паче, що це все одне й те саме, здавалося би, стільки всього є. Як можна, якщо його порівняти з мототрактором саме, за ту коробку стільки всього розказати можна, вони товчуть одне й те саме. Це все до чотирьох тисяч. Блять, ребята, за такі бабки, ёб твою мать. Вийшла ДВХ п'ятсот чотири, да? Вона коштує вісім тисяч доларів. Так? На, в магазині Мотостор, кстати. Він одним з перших з'явився. Загляньте, подивіться. Там сама нижча ціна, я вам те теж можу гарантувати. Але прикол, ребята, прикол. Вдвічі, ну взяти навіть там три з половиною, там, чи навіть чотири він був колись, чотириста. Вдвічі більше грошей, здавалося би, там, ой, ще чотири тисячі доларів. Та це не так вже тяжко, якщо взяти порівняти два трактори. Оцього монопривод задній, все максимально просто, ніякої толкової там гідравліки, гідровиходів, реверсів і того всього. І Д В п'ятсот чотири. І потужність і Т Д і Т П. Це абсурдне просто ціноутворення, це бред, ні з чим не пов'язаний.
Ну я й не хотів його знімати, тому що, сука, корч. Він незручний.
Я хотів його давно зняти, але не хотів його знімати, бо це корч. Він незручний, він нічого. Ну то чого ти його продаєш, що ти його розхвалюєш? Зараз будеш його хвалити. Так, блядь, ну абсурд, бред, ну зовсім нема зв'язку. Саме більше він мій самий смішний, певно, зі всіх.
Він некомфортний.
Добре.
Я сижу тако, щоб ви розуміли.
Так, єбать ти взутий, блядь.
Бо коли я сідаю нормально,
Ті педалі, нахуй. Так. Ну.
отой важіль, щоб вмикнути другу передачу, він мені входить в ногу.
Так. Ну. Висновок, який з того можна зробити, аби в сраку тобі не входив. Друге питання. Невже за двадцять хвилин роботи це, нагріти того речага кулісу і її вигнути так, як треба, чи заказати на заводі? Чогось сто шістдесятий двохсотий шифенг ішов з нормальною кулісою, як великого шифенга. Чого тут не може бути так? Га? Ну де ви ті коробки берете? Що ви не, не маєте тями? Ви ж замовляєте там товщі полосі, е, ширші, получається, чулки там і так далі, товщі, щось там, якісь інші моменти. Ну не можете за кулісу сказати, що вам іншу поставили. Вона, получається, що вона і не між ногами не може бути, так? Бо тут так кожух ремнів, і корзина, і все остальне. І справа не може бути. По-дебільному. І ви вже стільки тих тракторів продали. Добре, людина вдома має газ, нагріє, вигне, вигне, все нормально. Там тири-пири. Ну невже ж такий бред, йшли нормальні трактори, ні, ви якусь залупу продаєте і кажете, що ви нічого не можете з тим змінити. Вертай, сука, Форте сто вісімдесят один і Шифенга сто шістдесят на ринок. Вертай, блядь. Тоді все буде нормально. Але ж ні, треба гімно продавати мототракторі. Не маєте ви де, де подітися просто, ви зразу говоріть, кажіть так, як воно є. І вам насрати абсолютно вам. Я стільки раз я знімаю відео, ви ж дивитеся, от скажіть. Ну невже ж, якщо самому не можна додуматися, не можна когось іншого послухати, блядь, розумну людину. Я прошу так, щоб було добре людям, мені вже не треба нічого, в мене є тракторець. Але ж ви ж інваліди, ви не можете нічого придумати. Ти знімаєш, кажеш, що то гімно, як ти хочеш його продати? Боже, каже, це обличчя нашого каналу, каже, оскорбляння лица нашого каналу. Та те ліцо, це, каже, воно створює вам проблеми, а не я. Я вам говорю, як вам їх вирішити, а вам з ці очі як будуть кричати дощ, нахуй. Вас треба, блядь, стріляти.
І що з цим робити, то вже буде, то вже буде вирішувати е, той, та людина, яка його купить.
Я б вже сказав би, та я чого я маю купляти, як тут така вже херня під ногами, якщо на нього навіть сісти нормально не можна. Ну чого ви нічого не міняєте, чого ви нічого не робите? Ну невже одному комусь дійшло, він щось там може потолкувати. Добре, він те, те питання він не висвітлював. У нього зовсім все по-іншому. В тебе зразу в лоб ти починаєш піздіти хуйню.
Він тарахтить, він дуже супергучний.
Бля. Добре.
Він, коли їде, все трясеться. Ота сідушка, оті.
Чого ви не зробили тут усилення, я вам казав тоді? Зробіть поперечну балку. Крила на чому тримаються? На уголках і на бляшці міліметр товщиною. Воно подлітає за місяць. Розумієте? В мене каркас, бачили, в того дурний сто шістдесятий шифенг. Каркас зроблений ззаду. Крила в чотирьох місцях кріпляться. До... Все рахується суто разом. А тут дві петельки і дві пружини, і то все крісло, і тут дві херні, воно все тримає вкупі.
Дурдом натуральний, ну дурдом, ви не могли, кажуть, трактора за, за, здорожили хер знає як. То той самий сто шістдесятий Шифен, тільки крепший мотор, який коштує там на двісті чи на триста доларів дорожче той мотор коштує. Якщо взяти в Україні його ціну. Якщо взяти його в Китаї ціну, там на копійки просто. Ну ви й того не хочете зробити, ви ніколи нічого не хочете зробити, блядь. Ви тільки пиздите, що то хуйня, і кажете, що тут ціна не знати яка, бо, бо я не знаю чого вона, ну, ну ціна така, я їбу скільки. Чогось так.
Тут навіть нема пружинок таких, як в дешевому.
Опа, даже нема, даже нема, як в дешевих, понімаєте, а стоїть він біля чотирьох кусків, тут даже тої херні нема. Прицепне вчепили, нахер воно всралось. За, за те прицепне платити, не знати скільки. Тут все по-засранськи, ви ж замовляєте, який той трактор має йти. Щось в дешевому тракторі йде, в тому не може йти. Скажіть, я хочу, щоб було так, як в дешевому. Знов там мишка їздить, блядь. З пере-, з переляк. Не можете навіть того зробити. Ну чого не можна того зробити?
Вже поставте, бляха, пружинки. Звісно.
Так, так почекай, ти один з тих людей, які замовляють ті тракторі. Поставте пружинки. Позвони, скажи, поставте пружинки, я вас замовляю трактора, поставте, я хочу, щоб він був такий, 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 сякий. Розумієте чи ні?
Він зараз ще сяде, я його буду.
Що ти робиш, блядь?
От, буває трактори, знаєте, знімаєш огляд на Донфенга, сів, їдеш, мило собі по кайфу. А буває, знімаєш отаково і думаєш, бляха, фу, скоріше вже воно стало і все. Но,
Да, скоріше, щоб воно стало і все. От як ти хочеш, щоб той трактор робив, і щоб він як він продавався, щоб як він людям робив. Щоб він скоріше став і, і все. Правильно, більш нема що казати тобі нахуй. Я не знаю, такого дебіла, певно, як, ото, як той канал, як вони два тих придурки, я не знаю, я таких нема, певно, зовсім і не буде. Та Валера на вашому фоні геній, блядь.
звісно, <clears throat> він, в принципі, іде, іде а, трохи дорожчий за мототрактор.
Трохи. Ну.
Но, на відміну від звичайного мототрактора, хоча тут, типу, здавалось би, там от ремені, да, там вони коротші і так далі, на все одно ремені, мототрактор, херня. Но ні.
Дивіться, все, ремені, значить мототрактор, значить херня. Бо ремені. Ребята, я вам вже говорив за комбайни, мотоблок теж на ремнях. Це херня, в нього короткі ремні. Тут по типу мотоблок, дивіться, е, вся, яка херня? Е, мототрактор — це той самий мотоблок, так? Тільки в нього є великий мінус, довгі ремні і нерозрахована нагрузка, бо ставлять крепші мотори і так далі. На коробку, так? І довгі ремні, е, ривкоподібне навантаження на первичний вал ка пе пе. Дальше.
Яка перевага в е, мотоблока? Це, да, короткі ремні, без тих натяжителів, без тих ізгибів, так далі. Вони довше виходжують, менше потері мощності, менше вібрації, і того всього терепири. Це тут перекочувала перевага мотоблока сюди, короткі ремні постійного натягу. Без ніяких там виєбонів. То що, що тут ще сказати? Мотоблок хіровий. Да вам кажу, мотоблок геніальне просто... Геніальний винахід, хотів сказати ізобретення, згадав чесно. Геніальний винахід людства – це мотоблок. Унікальна херня. Понімаєте? Тут це, рахуйте, самий мотоблок, да? Тільки в нього розрахована на ту вагу і на ту потужність ка пе пе стоїть. Да? Давайте будемо так казати. І через те це є еволюцій, сходинка еволюції між е, мотоблоком і великим трактором, який називається міні-трактор. Це вже не мотоблок, але ще не великий трактор, значить міні-трактор. А мототрактор – це мотоблок, але в нього є, скажімо так, мінуси порівняно з мотоблоком. Мотоблок навіть тут, тут мототрактора, типа, взйобує. Ну, блядь, ну що тут ще казати? Я не можу поняти просто. Ну маразм якийсь, не знає нічого, коли ти щось знати будеш. Вообще колись ви щось будете знати. Взагалі за життя ваше, блядь, дебільне. Яке сенсу якого немає. Всенький сенс, блядь, це намахувати людей. Та нахер так жити, блядь.
Дивіться. Іде трьохточка.
Ну?
Трьохточечне навісне.
Допустим.
Вал відбору потужності.
Так.
І, звісно, адекватна людська коробка передач, в якої не будуть ламатись вали, диференціали.
Та... Добре. Добре. Хорошо.
Диференціалу тут взагалі нема. Ну,
Ти дебіл, блядь, тут є диференціал. Як тут нема диференціалу? Тут нема блокування диференціала. Воно тут примусового. В деяких тракторах воно є самопроизвольне, як підвищеного тертя фракціони, як в ГАЗ шістдесят шість.
первічний вал, вторічний вал, ота халера, що є в мототракторах, тут такого не буде, тут буде все добре.
Хорошо.
Повижений, поніжений, повишений, окремо перемикається.
Діапазон, сука, діапазон, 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 діапазон!
Окремий насос е, на масло в коробку. Тобто все
На масло в коробку. Окремий насос на масло в коробку. Ну хіба це окремий насос на масло в коробку? І, і чи окремий, чи він не окремий, тут нема більш інших насосів. Це насос ен ша, гідравліки.
кинули, е, навіска не падає, як в мототракторі. Великі двадцяті колеса, широкі.
Прекрасно. Добре.
Ідуть в нас на
Я знімаю п'ять років того трактора, і я до сих пор не знаю, що дев'ять і п'ять на двадцять чи дев'ять і п'ять на шістнадцять. Ну, це на двадцять. От, от що він має сказати. Він заглядає, він не знає, він не бачить, він не понімає, він не знає, що він робить. Ну скільки можна, я вже не витримую, блядь.
а,
Він не може знайти.
двадцять дев'ять і п'ять.
Єбать, пізда нахуй.
От. Передні чотирнадцять на шість і п'ять, задні двадцять на дев'ять і п'ять.
Угу.
Трьохточка. Трьохточка це підніме десь кіло чотириста, триста п'ятдесят. Він може, може, в принципі, працювати з українським навісним під трьохточку, бо Вірекс сюди не стане, бо воно
Підніме, підніме. Бомет Вірекс сюди стає, бо воно підходить. Вірекс два по двадцять спокійно для такого трактора. Бомет два по двадцять спокійно для такого трактора. З догружателем. Запам'ятайте мої слова. Я знаю не одну людину, яка з таким трактором работає з сумасшедшими плугами, віраксами, бометами, хуйометами і так далі. І з дисковим бороном.
заважке до нього.
Нет, нет.
Трактор іде і
Вже ти, вже ти всрався, ти вже намахуєш людей. Ти вже говориш, що він на те не здатний. Ну є, є реальні докази живі в очі, подивись, зайди. Як ти не знаєш, то хоч мовчи, як ти не знаєш.
по вазі своїй він іде сімсот чи сімсот сорок, чи сімсот вісімдесят проти там чотириста кілограмів мототрактора.
Допустим.
За рахунок коробки вона набагато важча.
А ну скільки вона важить?
І за рахунок двигуна. По двигуну зараз теж пройдемось, бо то важливо.
Давай.
Друзі, бо то важливо.
Ну і що?
А, тут іде вже трохи більший двигун, ніж а, в звичайних мототракторах.
Блять. Ще читай, як він називається.
Тут іде одинадцять п'ятнадцять. Як то, якщо хтось пам'ятає, в кого був, може, Шифінг двісті двадцять, раніше такі були.
Ну да.
двісті сорок, двісті двадцять на двадцять два, на двадцять дві кінські сили.
Ну да. Ну.
От тут саме йде такий е, саме двигун. Вот. А тут я зараз трохи вже темніє, я вам не покажу літьо.
двадцять два номінальне, двадцять чотири максимально.
От, но там іде одинадцять п'ятнадцять.
Ми тобі на слово віримо.
То при замовленні можна просити фото, відео будь-яких частин трактору, бо в нас інтерактивний магазин, і також можна
<laughs> Блять. Хватить нам, хва не треба нам тебе нічого просити, тебе не допросишся, блять. В коментарях люди пишуть, там ніхера ти ще нікому не відповів.
ту інформацію попросити, щоб вам надали.
Блять, які розвалені якісь там, де ти знімаєш, це що, ядерна війна там була?
Отакий тракторець. А, чесно скажу, їхати на ньому мені не сподобалось, працювати на ньому буде некомфортно, незручно, але у вас не ляже коробка, у вас буде трьохточка, у вас буде в комплекті фреза а, до нього.
Люди, люди. Що ти... Ціна, сука, ціна.
Е, нормально, з карданом, е, під трьохточку фреза.
А фреза. Так.
І все це удовольствие буде вам стоїти чотири, чи чотири триста, чи чотири шістсот.
триста баксів, він навіть ціни толком не знає. В триста баксів різниця, це що, не багато? Це, це більше десятки гривень. Це чірка, бля, чиста, нахуй. Ти, не, ти навіть таку ці, хуйню, як ціна, ти навіть не можеш сказати. Йоп твою душу, мать, бля, що пишуть? Ну да. Сто процентів. Да.
О, Василь. Наш Василь, Василь, добрий день! Василь Рай. Ну, допустим, там прозріли, прозріли, хір їх там, блядь, знає. То його що більш-менш прозріл. Ну, на фоні... <laughs> Короче, блядь.
Я от, чесно, точно не пам'ятаю. Ну, десь от так. Вроді чотири шістсот. Но ще є знижки. Тому завітайте, будь ласка, на наш сайт.
Так це зубр сто тридцять п'ять?
І пишіть взагалі, що ви думаєте, як, е,
Чи це метр тридцять п'ять коліра осувається, чи метр тридцять п'ять захват фрези? Я, я, блядь, я не понимаю.
як вам цей трактор і чи
Трактор заєбісь. Трактор на хуйні напиздів на нього. <clears throat> От і вся проблема. От кажу, всі проблеми у вас через те, що ви не розумієте, що ви говорите і що ви хочете сказати в тому відео. Ви не розумієте, ви знімаєте, я давно хотів зняти того трактора, але то корч на ньому некомфортно, то гімно. Але, коротше, ви, ви не знаєте, що ви хочете, як і все життя не знали. Ви, ви хочете, блядь, создати далі проблеми всім і собі, і людям, а того не, не треба допускати, нам, нам своїх проблем вистачає повністю.
краще він за звичайні мототрактори чи ні. Я, в принципі, всі переваги, всі недоліки е, сказав, по-чесному, що я думаю.
Недоліків тут нема порівняно. Один недолік – це ціна завишена хуй зна наскільки. І він ніяке порівняння з Шифенгом двісті сороковим, двісті сорок четвертим, якщо взяти приблизно по ціні, він не йде. Друже, він не йде з ним порівняння. Одна перевага в нього там типа колія, там тири-пири. До Шифенга ще срати і срати, да? Але от ви, я вже знімав відео, називається «Хаос на ринку е- міні-тракторів» і взагалі тракторців. І ще друге відео, е- в чому різниця от, між зубом, е- невелика різниця в цінах невеликих тракторів, велика різниця, чи як, не помню, коротше, одне з тих відео, подивіться. Там є зубр і Шифенг. І я там розказав, от чого так. Ну а ви до сих пор дупля не ріжете. І нормальна ціна того трактора з фрезою це три п'ятсот. До побачення. Далі йде Шифенг двісті сорок, три сімсот, три вісімсот. По зараз, по теперішній ціні. До чотирьох тисяч. Це вже намах. Вже намах даже в назві. Він чотири триста, чотири шістсот. Як це до, якщо це за. Поза чотири тисячі. Ну скільки можна? Одне й те саме, одна брехня. Люди, ви вже надоїли, ви не розумієте, як ви доводите народ простий. Вам амба буде просто скоро.
Їх ще не досить так багато людей купило, вони недавно з'явилися.
Що ти кажеш? В мене є знайомі, в які ті трактори вже більше як два, по два роки. Вони недавно з'явилися. Але дебіл, ну що ти розказуєш? Ну як це можна брехати, хлопці? Я б на його місці, я не знаю, я б крізь землю провалився вже від того. У мене є троє людей, і вони з них двоє в бригаді, які мають того зубра. Іван і Роман.
А тут вони недавно з'явилися. Як, як це недавно? По міркам Всесвіту. Два роки назад це недавно, да. Ну недавно це взагалі на ринку мені так місяць, два місяці назад.
Яких ще реальних відгук, відгуків дуже мало.
Що ти кажеш? Ну йоп твою мать, ну звісно мало, ніхто не буде знімати, ніхто вже зараз людям не до того абсолютно. Ну як я скажу, попрошу людей, вони знімуть відео, я зніму подборку і побачиш. І люди скажуть, коли трактор куплявся, що ним роблять, там люди до них вже понакуплювали сівалок, грабарок, косілок і так далі, плугів того всього. Давним-давно вже все зроблено, знято і, і так далі. Що ти мелиш? Ну що ти мелиш? Ну скільки можна? Ну я не витримую вже.
Тому якщо ви експлуатуєте, чи якщо у вас є щось таке, що був скаут з такою коробкою, що був файтер, то в принципі та сама коробка.
Ну а що ще було?
От як в шифінгу, тільки поменше, то обов'язково напишіть, щоб, знаєте, відео було не тільки мої балачки, а щоб люди могли почитати відгуки людей, хто там експлуатує.
Шипінгу.
Ми не видаляємо коментарі, навіть якщо там щось буде написано недобре про, про, про той трактор, то хай вже буде.
Заходьте на канал Техно Ворона, це рахуй той самий трактор, тільки крепший мотор, все, різниці нема.
От, і звичайно, ставте лайки.
Хуй там. Ні, залупа, це піздець, а не відео.
Ставте лайки, можете не цьому трактору, поставте лайк нашому каналу, ставте лайк мені, мені буде приємно, вам то не важко, як то кажуть, та тиснути, нажати, а нам то допоможе просувати відео, і люди зможуть почитати, побачити, не просто мене послухати, а що там по ньому, якщо будуть якісь реальні відгуки.
Ніхуя. Значить, всі відгуки, які ніхто тобі писати не буде, не заробив ти того. Мені вже нервів не хватає. Ну, вкладаємося в двадцять п'ять хвилин прекрасно. Що наостанок хочеться сказати? Були баранами, баранами здохнуть. Бачу, нічого не міняється. Один той самий дебілізм. Ну, на рахунок того трактора, купа відео є зі схожими тракторцями. Ви кажу, ви дивіться, головна частина трактора оця, да? Оце можна е, уніфікувати, любий мотор, капоти, ті самі колір, там, тири-пири, не впливає, рахуй, не впливає. Бо на його вагу потужності вісімнадцять-двадцять кінських сил повністю вистачає. І з тою коробкою він її може повністю нормально використати, розумієте? Саме головне, що ви нічого не порвете, ви знаєте, що він візьме. Догрузити трошечки щось на колеса, щось на передок. Прекрасний трактор, нема питань. Так що прикладів з тою коробкою тьма є, переробляють на передки. Артем Загребнюк зробив. Сергій Пацула з тою коробкою зробив бомба. Юрій Шевченко, я, Юрій Дем'янович. Це те, що я зараз по пам'яті знаю, ті, хто знімають, так? Заходьте, дивіться, купа, купа і ще раз дуже великий обсяг інформації. Вам на моєму каналі того всього вистачить, а ще помімо того всього. Так що, хлопці, робіть висновки, і я бачу, що тут абсолютно вже хоч стіну горохом до них. Великий канал, зі мною щось там пробували вони воювати, не вийшло, програли.
Пацан к успіху шов, не фартануло. Нічого. Наразі все, що міг, сказав, робіть свої висновки, бо крім вас, крім ваших очей, я б не кажу, нікому не довіряв. Вірте самим собі і тому, що вам, як то кажуть, є перед носом приклад. Добре, хлопці, будьте всі здорові.